Ніченька світліє, зірочка згасає, небо рожевіє, от вже й світає, сонечко піднялося і землю освітило. Тож і ми з вами беремось за діло. Пташки заспівали, квітка зацвітає, діток весна чарівна весело вітає. Йшла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку.
І сміється сонечко мені, і лоскоче небо без зупину.
Жила була на світі весна, і в неї було три дуже важливі місяці – березень, квітень та травень. Кожен з них був особливий і мав свої чудеса. Березень був першим. Він дуже любив готувати землю до тепла. Одного ранку він прокинувся і вирішив: сьогодні я хочу, щоб земля пробудилася. І він почав дути своїм холодним вітром, щоб розігнати сніг. «Прощавай, зима!» – сказав березень, і сніг почав танути, розливатися річками, а з-під нього з'являються перші зелені пагони. Тому, хоч і холодно було в березні, але всі знали, що це перший крок до тепла. Він разом із сонечком розбудив землю і допоміг першим квітам, проліскам, підсніжникам, барвінку розквітати. Квітень був наступним. Він вже не був таким холодним, як березень, але ще не зовсім теплим. Квітень любив грати з дощиком. Він збирав у своїх руках хмарки, і вони починали плакати дощиком. Дощик лився на землю і поливав все довкола. Всі рослинки пили воду і ставали ще зеленішими. Квітень також запрошував пташок прилітати з теплих країв. Вони радісно співали свої гучні солов'їні трелі. І це було дуже чудово, адже саме завдяки дощику та сонечку росли красиві квіти, фіалки, барвінок, гіацинти, крокуси, зелена травичка. А ось і травень. Травень був вже найтеплішим. Він любив, коли все навколо розквітало і наповнювалося ароматами. Він часто танцював у сонячних променях і розкидав їх по всьому лугу.
Гляньте, як все стало яскравим і красивим, радів травень. Він дарував нам не тільки тепло, а й веселощі, адже в цей час ми можемо гуляти на свіжому повітрі, грати на лузі серед квітів і слухати спів пташок. І ось так разом ці три весняні місяці – березень, квітень і травень – допомогли весні прийти в усю свою красу, пробудити землю і зробити її такою зеленою і квітучою. І тепер, коли ми дивимося на всі ці чудеса природи, ми знаємо, як кожен місяць приклав свою часточку, щоб зробити весну такою, якою ми її любимо.
Це вона лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна, це весна, це вона лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це вона лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна, це весна, це вона лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона лагідна і світла, віддає.
нам своє тепло. Це вона лагідна і світла, віддає нам своє тепло.